Сумісники, як зовнішні, так і внутрішні, не зобов'язані використовувати одночасно відпустку як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Законодавство не регулює таких вимог. Вітаю! Мене звати Лілія Орел, я юрист, надаю юридичні консультації з трудових правовідносин освітянам. Для того, щоб отримати юридичну консультацію, звертайтеся до мене в особисті повідомлення моїх соціальних мереж. Посилання на свої сторінки соціальних мереж я залишу тут під відео. В цьому відео ми детально розберемося, коли і як сумісник має право використовувати відпустку. До прикладу, відповідно до постанови Кабінету міністрів 346 від 14 квітня 1997 року, вихователь закладу дошкільної освіти має право на відпустку щорічно 56 календарних днів. А практичний психолог закладу дошкільної освіти має право на щорічну відпустку 42 календарних дні. Тож як бути, якщо тривалість відпустки за посадами різниться? Відповідно до пункту 14 частини 1 статті 25 Закону України про відпустки, відпустка без збереження заробітної плати за бажанням працівника надається в обов'язковому порядку сумісникам на термін до закінчення відпустки за основним місцем роботи. Про що це говорить? Перебуваючи одночасно у відпустці за всіма посадами і як вихователь, і як практичний психолог, але маючи різну тривалість відпустки, працівник має право взяти решту відпустки без збереження заробітної плати. Як це обрахувати? 56 календарних днів віднімаємо 42, отримуємо різницю 14. Для того, щоб перебувати одночасно у відпустці і як вихователю, і як практичному психологу, працівник на посаді практичного психолога має право взяти відпустку без збереження заробітної плати протягом 14 календарних днів. Але треба знову ж таки усвідомити, зрозуміти, запам'ятати, що це всього-навсього його право. Він не зобов'язаний брати цю відпустку. Якщо він не бере цю відпустку, то як йому діяти в даному випадку, якщо у нього різна тривалість відпусток за різними посадами?
В даному випадку працівник на посаді вихователя перебуває у відпустці 56 календарних днів, а на посаді практичного психолога 42. І він виходить на роботу після закінчення відпустки як практичний психолог через 42 календарних дні. І працює. Але при цьому він не працює як вихователь і ще 14 днів, бо у нього, як у вихователя, триває щорічна відпустка. Необхідно додати, що працівник, який працює за сумісництвом, має право на відпустку за основним місцем роботи використовувати, наприклад, в один період, це буде червень місяць, а відпустку за сумісництвом він має право використати в серпні місяці. Це можуть бути взагалі різні періоди. Але якщо він використовує відпустку як практичний психолог, то він обов'язково виконує свої трудові обов'язки на посаді вихователя. І навпаки. А як бути з відпусткою, якщо, перебуваючи на лікарняному, працівник наш сумісник захворів? Все точно також, як і для працівника, який працює за основним місцем роботи. Педагогічним працівникам щорічні відпустки повної тривалості надають у період літніх канікул. Якщо педагогічному працівнику перенести частину невикористаної відпустки не вдається через початок навчального року, то частина невикористаної відпустки може надатися йому в період інших канікул. Не обов'язково літніх, це можуть бути зимові, весняні, осінні.
Але дане правило має регулюватися колективним договором. Шановні глядачі мого каналу, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть питання. До нових зустрічей! Все буде Україна!